О Боже, не курю, ніколи не пробувала, моя родина не курить.
Чи ви
Страшенна це річ для мене особисто. Так, якщо чесно, я не можу тут погодитися, тому що Національна телекомпанія України знімає всі топові події, музичні, концерти українських артистів.
національний продукт?
Зараз готуються, наскільки я знаю, так я за це не відповідаю, але я знаю, що готуються зйомки таких концертів, як Віктор Павлік, як Гарік Кричевський. Нещодавно ми знімали Іво Бобула, і це було Білоножки. Тобто народні артисти, вони завжди є в нашому ефірі.
Як ви ставитеся до того, що ваш канал звинувачують в необ'єктивності в тому, що він працює на благо влади, а не на благо суспільства? Мається на увазі новини саме.
Я не відповідаю за новинний сектор, але я впевнена
Ну, не образливо вам, що тут зараз, я дивлюся, в інтернеті така кампанія йде, теж демотиватори, які що там називають там оте тітушки, там ще якось, ну, тобто, ну, звинувачують, що не даєте думку опозиції. Все-таки бюджет це формує весь народ, і вони хочуть бачити об'єктивні новини.
Я впевнена і переконана, що новини є об'єктивними, вони є, завжди показують обидві сторони, завжди будуть ті, хто
Ну, це не так. Моніторинги показують, що це не так.
будуть лаяти, і ті, кому щось буде не подобатися.
Ну, чому вони вважають, що вони мають працювати на владу? От чому? Що влада дає кошти, влада дає, може дати бюджет, може не дати бюджет.
Я не думаю, що люди, які працюють тут, керуються тим, про що ви зараз кажете.
Ну, от в ефірі ми бачимо таку картину, що дається думка влади.
Не можу прокоментувати.
Ну, вам не образливо, ні?
Я справді не чую таких заяв, таких висловів. Я роблю свою справу і пишаюся тим, де я працюю, як я працюю, і тим, що ми робимо зараз.